Добрий ранок усім, хто дивиться на наш канал. Сьогодні у нас знов незвичайне відео. То у нас кавуни, кавуни, кавуни. А в попередніх відео у нас мій колега казав, у нас з'явилась диня. Но диня у нас з'явилась не одна. І сьогодні взагалі незвичайне відео по дині, а потім ще трошки по кавунам. А хто ще додивиться це відео до кінця, отримає не тільки е, гарні емоції, але і гарний презент. Тому зараз я переводжу камеру і ми починаємо маленьке і е, цілком ціленаправлене інтерв'ю е, з гарним фермером, з гарним нашим другом, колегою е, Юрієм. У нього теж є свій канал, він пізніше, хто не знає його, е, скаже, як він називається. <laughs> Ось пан Юрій. І він нам маленький такий сьогодні екскурс в свою теплицю, а в теплиці диня. І ми попутно йому будемо задавати багатенько питань, які більше цікавлять мене, ну я сподіваюся, що і зацікавлять вас. Поїхали.
Поїхали.
Юрій, коротко представся, я думаю, багато хто вас знає. Хто не знає, зацікавиться і вашим каналом, і вашими відео, і вашими <laughs> дослідами кожен рік, тому що за вами спостерігати дуже цікаво, і е, на протязі вже багатьох я вас років знаю, кожен рік у вас щось новеньке.
А,
Тому, ну, трошечки за себе, а потім уже перейдемо до диньок.
добре. Урбанський Юрій. Я з двадцяти семи років займаюсь квітами, овочами. Е, під- Трошки овочами десь тридцяти семи. Тільки одними, відкритого ґрунту. А це останній час так склалося, що тепличка оця, щоб не пустувала, займаюсь цій теплицею.
Вона приходить, приносить вам дохід.
Я навіть не рахую.
Ага. Це більше задоволення.
Це, це не, не, основний, да, не основне заняття моє.
<laughs>
Фермер, професіонал, сайт підтримую. Так що робота є.
Ви займаєтесь продажем насіння.
Да, да. Ну, жінка, е, а я їй допомагаю, підтримую сайт.
Угу.
Ну і в теплички те, що продаємо, те й вирощую.
Е, диню компанія Сингента почала продавати перший рік. Е, у вас е, тут декілька гібридів.
Да.
Є ще декілька гібридів, які будуть продаватися вже тільки в наступному році. Перший оце у нас гібрид, у нас називається Грасіано.
Да, добре. Да, Грасіана, Грасіана, тип Піела де Сапа.
Якщо не...
Така, вона дуже популярна, я так зрозумів, в Западній Європі, то що я був у Норвегії, там її продають восени перед Новим роком. Сам їв перед Новим роком, у мене є відео на каналі на моєму. Подобається. Не рання, не рання, але е, дуже смачна, незвична для нашого покупця Піела де Сапа. Вона білого кольору і Чим, чим мені подобається, що можна довгий час її зберігати. Ну, до Нового року у мене, може в кого й довше, а в таких звичайних умовах не.
Ну, е, так, скажіть, е, яку ви бачите помилку от в теплиці е, по густоті у вас?
По густоті, значить, ні, по густоті в мене навіть можна ще чуть-чуть було загустити. Тут десь приблизно на квадратний метр один і три у мене, так я прикидував, е, вийшло.
Так. Угу.
А справа в тому, що е, треба було, коли пасинкував я, думати про те, що більше однієї дині одна рослина не дасть.
Ой. На кущу.
На кущу. Одна диня на кущ. Це, ну, якщо не привой, подвой, там, не, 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 не колірував, не, якщо не колірувати
Угу.
на подвой, то один витримує, два буває нестандартні.
Угу.
Ось, оце воно, да, можна показати навіть. Ось ми якраз стали.
Да.
Дивіться, ось одна, це я хотів залишити ще другу.
Да.
Ні, це вже не стандарт, можна було її не залишати. Може бути, ну в цьому випадку вроді ця нормальна, а буває, що ні те, ні се. <laughs> Обидві нестандартні виходять. І, а так рослина сама буває, не дає розвиватися.
Не витри... не витримує таку нагрузку, і вона сама скидає плоди.
Да, нагрузку сама, сама скидає.
Тому що рослини дині і кавуна, які зараз продаються, не сортові, а гібридні маю на увазі, то вони саморегулятивні рослинки, і вони вже...
Да, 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 да. Ну, в полі, ніхто ж там в полі, коли гектари сади не ходить і там і не формує.
Да, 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 да. Так, а з правої сторони це у нас хілал.
Це у нас, да, хілал, да, так по-англійськи.
Якщо не помиляюсь, хілал буде в продажу, в продажу з наступного року, вже з двадцять п'ятого року. Ну, е, ось такі от дині на нашу ладошку вже біля, наверное, один і два, один півтора.
Ну, вже можна, вони ще зелені, але можна е, представити, які вони будуть.
Угу.
То, що вже починає жовтіти, значить вона вже більше рости не буде. Зараз вона тільки дозріває.
Так, пане Юрію, йдемо далі. Це у нас іде е, досі
До, йдемо зараз, де там буде, до, Мака, до, до Макабео.
до Макабео.
Десь, ось, ось ми.
Макабео ми продавали. Макабео ось помітка на шпалері, що починається інший гібрид, і ось наше Макабео.
Ну що, ну зовнішній вигляд одне не відрізняється, будемо розріжемо там, коли визріє, подивимося.
Практично те саме.
А так, так же точно все формується, все кормилося, все воно і розмір приблизно. Отакий ж.
Е, гляньте, яка гарненька динька.
Да.
Теж уже така.
Це ось місяць її. Місяць.
Да, до речі, е, якщо хтось побачив на відео це такі папірці, папірці, це свідчить, пан Юрій закладає в сітку, коли вони, коли вони зав'язуються. Ось у нього такі записи, є такі от записи.
Да, да, да. А потім запис роблю там. І ось, бачите, де,
От по папірцям, і коли вони...
де тут у нас. Зараз ми відкриємо конкретно Ось, кружок.
Да.
двадцять дев'ятого, тридцятого це трав... червень. Червень, червня.
Чер... Червня місяця.
Ну, червень місяць, кінець червня.
От е, кінець червня, а сьогодні у нас двадцять шосте вже липня, оце е, зав'язь така.
Кружок. Да.
І ви сказали ще нам по, е, по живленню.
По живленню, значить.
Що ви порекомендуєте? От що ви даєте? У вас не субстрат, тут звичайний ґрунт, е, е, звичайна глина.
Ні, тут звичайна глина. Ще, ще треба попрацювати.
Да, да.
Попрацювати. Такий ґрунт важкий, глинистий. Е, комплексне, тільки комплексне добриво плюс кальцієва селітра. Тут, ну, на, на, значить, я не давав.
А на початковій стадії аміачна селітра.
Я давав карбамід, ну яка різниця, в принципі. І навіть трошки переборщив. З карбамідом треба обережно. Обережно. Воно масу виганяє, просто в чому справа? Якщо на, на початку вегетації нічого страшного немає, якщо трошки перекормив, не вгадав. Но потім робота з пасинками і пізніше врожай буде. Все. А це е, шкідливо, коли під кінець вегетації особливо. Азот, вона не... Ну, азот він ні до чого, тільки е, якість плоду, вкусові, вкусові якості стають гіршими.
Якість це у нас калій і мікроелементи. Да. Недобрі.
Да, недобре, вона водяниста. Ну, водяниста буває, коли полив, залив водою, перелив. Ну і азотом перекормив. Так що зараз азота вони вже не бачать практично.
До вас записуватися можна е, на, е, та сам, на дегустацію потім?
А, да, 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 да.
<laughs> А, пане Юрію, да...
Буде. Це, це ж я сам не з'їм усе. <laughs>
<laughs> Ну, що не з'їмо, то попродаємо.
Да.
А,
Викидувати не будемо.
да.
<laughs> Так що.
Да. Ну, а це у нас далі повторюється після от хілалу. Після хілалу далі йде знов грасіана, якщо не помиляюсь.
Да, Грасіана. Це Грасіана. От.
Грасіана, дивіться як.
Да.
Ну, у мене е, рука не маленька.
Ну, я знаю, три кіло є. Точно, може.
Три кіло.
Да. Так.
Три кіло. І от знову повторюється той же самий ефект.
Ну, ось, отут ось.
Бачите, дуже гарно видно. Одна рослина, один стовбур, один стовбур, дві дині, і оця вже друга динька в теплиці практично зупинилась. До речі, хто знає, чому так, живлення, в принципі, бачите, для рослини вистачає. Шкідниками а, поборолись. Був практично один кліщ, трипс.
І, і то чуть-чуть там було, на, у мене там баклажани є, на баклажані.
І, і
Я думаю, не треба чекати, заодно оприскував вже, то що, то, що перескочить.
чому, чому не витримується така, така нагрузка? Ну, відповісти, будь ласка, в коментах, якщо, якщо хтось знає. А ми е, потім уже в наступних відео вам
Ну, я в слідуючому році хочу на подвої спробувати і залишити дві.
спробувати.
Ну, мені так казали. Ну, попробуємо.
Угу.
Я полінився в цьому році, ну, не тільки що полінився, і така Обстановка була, що вирішив рискнуть.
Да. Не експериментувати вже.
Ну да, рискнуть. То що треба для, для подвоя треба клімат создавати, там, освітлення. Ну, а як воно ні того, ні другого не було, пізно все висаджено.
А ось він скинув уже. Бачите, вже, вже
Да, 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 це так, попробував рішити. Рішив попробувати, думаю, а ну дай попробуй, чи потягне, чи ні. Так, листя хватає, а от, і все, це вже, да, вона, вона вже, ні, ні, все, все, вже почала, видно, що скидає.
пупиришка, да, м'яка, м'ягенька. Скидається. Ну, далі все одно цвіте. Досить непогано.
А, ну, цвіте, да.
Далі, далі все одно цвіте. Да. Тому що комплекс.
Ну,
А, до речі, тут, мабуть, диньку хтось, хтось вкрав звідси. І оце, і оце на.
значить, слухай, не вкрав ніхто, сам я. Сам вирізав, коли пасинкував, одна, одна рослина.
Угу.
Ну так, не, не замітив, вона була, заховалася, а я пасинкував, пасинкував, і така сантиметрів п'ятнадцять уже динька висіла. І так. Ну, а зараз залишив, подивлюся, що з того вийде.
Це ми приїдемо в кінці жовтня місяця.
Да. О, оце залишу, що, що буде.
І в кінці жовтня місяця буде тут лежати ще одна зелененька диня.
<laughs> А, або під...
Так, а ми пішли на кавуни, так?
Да. Так, що тут?
Ну, кавуни у вас я бачив вже на, і на підвоях, і на привоях е, в, в ті роки. А в цьому році у вас е, новинка від нашої компанії – це пан Роман.
Роман. Ну він взяв опилювач у мене.
Пан Роман. Як запилювач.
Запилювач, така рубашка, яка в новій. Ну, звичайна, звичайна рубашка.
Звичайно, тип Кримсона. Тип Кримсона.
Да, да, Crimson Sweet. Я вже перші, які зав'язались, були, вже попробував.
Угу. Е, ну, е, я, я думаю, ми з вами зараз один з, з, е, зріжемо і будемо теж покажемо людям, які...
Декілька штук там було. Бо один, один, да, зріжемо, розріжемо. І, да. І безнасінневий один візьмемо.
Да, і безнасінневий тип Sugar Baby возьмемо
Значить, сразу це буде три кавуна безнасінневі, да, а потім сажу один як опилювач насінневий.
триплоїдні.
Ну, приблизно, це не значить. Тут е, можна в полі, так, щоб не попутати, то, звичайно, все путається. Спочатку висаджують опилювач, розкладується в полі, якщо це вручну, вручну садиться. А потім уже, якщо починаєш садити підряд.
Так, ми тут оце з вами вже відмітили. Ми, може, його зразу ми намітили, тому що це от запилення дуже рано було.
Да. Рано там
Бумажечка квадратна, не обрізана.
кажуть, тримай.
Тримаю.
Так, тим більше ось. По, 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 по. Ну,
А, це взагалі зелененький. Взагалі зелененький.
а де ми там? Десь, десь ми. Чи от.
Ні, ні, це він.
Давай, вже пора йому. Тут <laughs> скільки ж можна.
Ну, якраз перевіримо, а, а, да, чи барашка.
Да. Чи правда то, чи ні. Що?
Ще одну.
Да.
Юр, щас.
Оба.
Так.
Чи барашек зеленкуватий, да?
Да, барашек от був повністю, можна сказати, зелений. Ось. А, ми не з той барашка, ось барашка була.
О. Да?
Ось барашка.
Ага, а, да, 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 тут ось він ось.
Все. І лопаточка, вот вона, вона сухенька.
А, вроді, да, вроді по всім.
Поэтому І ми намітили ще далі вон кирпичинка.
Так, а де ми, де ми? О, далі.
Теж це зав'язь у нас шістнадцяте-сімнадцяте червня. Так, і ось теж безнасінневий.
Ну тут явно, явно цей вже спілий повинен бути. Щас.
Давайте я так потримаю вам.
Отак. Опа.
Ну, а тепер трошки зачекайте і будемо починати різати. Хто бажає замовляти насіння, будь ласка, сайт, телефон, компанія. Ну, йдемо зважувати і різати.
Вот, четыре с половиной.
Так, безнасінневий тип Sugar Baby чотири з половиною кіло.
Роман это ж не самый такой какой-то он.
Да, це не самий крупний, ми вибрали навіть чотири з половиною.
Да. Тоже четыре с половиной. Ну, это, это как раз стандарт.
Сітку не ріжемо, сітку ми розвертаємо.
Кому ж, пока не викидую, може пригодиться колись.
Да.
Да. Так.
А на розмір кажеться, що там три кіло.
Ага.
А тут, бачите, а чотири з половиною вже точно є.
Да, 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 да. Ну.
Тому що бачили все на своїх ви очах.
Да.
Так, поїхали. Спочатку Роман.
Да. Так, так. О, о, ще не різав.
Ой-о.
<laughs> А він вже тріснув. Так, а що отак тоді? Тоді отак от зараз розламаю. О! Супер! А!
Для раннього кавуна це у нас скільки днів від зав'язі пройшло? сорок. Ми рахували, так?
сорок, да, сорок, сорок днів.
Да?
Ти, ти бросай той телефон.
Ні, давайте, давайте другий, да, щоб я, я розумію, що в мене теж слюнка, слюнка тече.
Да? Я вже одірватися не можу. <laughs> Вже одірватися не можу.
Да.
Так, давай. О, теж тріщить пілий.
Теж тріщить.
Ну, ясно, да?
Йоли-пали, ну просто красотуля.
Все.
А, до речі, це ж ми не сказали, це у нас а, гібрид а, Багама. Це у нас Багама, досить теж е, стіночка, бачите, товстенька, але тут же ви не знайдете насіння. Це триплоїдний кавун, а це у нас звичайний кавун, типа Кримсона, з запилювачем був.
Ну, опилювач у мене, роль опилювача виконував.
Але дивіться, яка е, м'якоть, е, м'якуш через сорок днів після зав'язі.
І зараз.
Після зав'язі.
Ну, зав'язь я рахую така, як горіх, або отака зав'язь.
Зав'язь...
Ну, горіх або м'ячик. Тоді я підв'язую.
Угу.
Не раніше.
Трошки ми...
Спішити не треба підв'язувати.
Тро...
Поки вона буває скидує, там, отака маленький там горішок буває скидує. А коли вже як м'ячик тенісний, вже скидувати не буде.
До речі, теж по кавуну, хто буде займатися вирощуванням теплиці, теж трошки можна загущувати, тому що на кожній рослині теж по одному кавуну, як і на дині.
Одному.
Ну, всім смачного! А ми будемо смакувати.
Так, все, давай, сідай, я вже прекрасно, я ось попробував, такий вже готовий. Так що давай, за стіл сідаємо, де буду вгощати. Не тільки то розказувати.
Все.
Що там, до, до побачення, урожаїв вам гарних.
Всім дякую. Всім гарних врожаїв, вкусних кавунів.
<laughs> Да.
Чекаємо диню. Дякую.